Органи влади впроваджують стільки змін, що свіжі документи не встигають набрати сили, як до них вносять ще якісь правки. Тому не дивно, що головне професійне хвилювання бухгалтерів – не встигнути за змінами. Ще одна перепона – невпинний потік проєктів законів, наказів і постанов. Не всі ці документи зрештою ухвалюють, але в інформаційне поле бухгалтера вони потрапляють. Тож потім доводиться ще відстежувати їхню долю. У журналі «Головбух» ми навмисно не включаємо проєктів до новинної рубрики, щоб не перевантажувати вас зайвою інформацією. Орієнтуємося на ухвалені документи. Однак у цьому номері є виняток. Експерти проаналізували проєкт, який варто розглянути вже зараз. Його ініціатори – прем'єр-міністр і голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. До того ж, Данило Гетманцев особисто анонсував зміни за цим проєктом під час онлайн-зустрічі на комунікаційній платформі від Експертус Головбух. Редакція тридцятого січня організувала зустріч бухгалтерів із Данилом Гетманцевим і представниками Державної податкової служби. Якщо не встигли приєднатися, можете переглянути запис, а також статтю із добіркою важливих відповідей, що надали посадовці на запитання учасників. Це був перший місток Головбуха між бухгалтерами і податківцями. Редакція продовжує налагоджувати зв'язки з представниками органів влади, щоб ви могли отримувати інформацію із першоджерел. І наступний місток з'єднає вас із пенсійним фондом, адже зараз багато запитань саме до цієї установи щодо лікарняних і декретних. Цифрове видавництво «Експертус» та Головне управління Пенсійного фонду України в Києві підписали меморандум про співпрацю. І журнал «Головбух» вже запланував захід у форматі комунікаційної платформи «Запитай у спеціаліста Пе Фе У». Попередня зустріч із податківцями вийшла дуже цікавою. Тепер маєте можливість з'ясувати всі проблемні нюанси з лікарняними. Надсилайте запитання через спеціальну форму та приєднуйтеся до онлайн-зустрічі двадцять другого лютого. Влада йде нам на зустріч і готова ділитися інформацією. Тож використаємо цю можливість на максимум. Залишайтеся з Головбухом, щоб бути в курсі всіх важливих новацій. Тримаймося, все буде Україна!